Отож, продовжимо, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Так що мода, вона така, і вона і повертається. Зараз, знаєте, якось так усі люблять таку ото моду вінтаж, да? Оте таке ото. Нема в мене таких речей вінтажних. В мене було одне плаття. Це плаття було моєї Галочки, мами моєї. Воно було кремпленове чи трикотінове, воно ж пошти одинакова тканина. Голубе і такі великі квіти на ньому. От. Я його так держала, ну, для пам'яті. От, а тоді якось думаю, ну що його держать? Надо тут у серці держать. Я його викинула, однесла. Ото так. А так нема в мене вінтажних віщей, в мене немає. Нема, нема. Я не купую. То є люди люблять ото той секонд-хенд, то там дивляться там по маркам, які. Я ото купила в секонд-хенді собі отой П'єро Ковало, така кофточка, як тепер кажуть, кардіган на пуговках за 2 євро. І одне плаття купила собі таке, в Італії ходить у домі, таке воно нижче коліна, просте трикотажне таке, 100% бавовна, трикотажне. Ну, щоб ходить, жарко ж у них у хаті літом, хоч кондиціонер включають, но все одно виключиш, півгодині пройде і вже 27-28 градусів, опять включили, знижилось до 24, до 22 градуси, от, виключили. Пройшло там ще годину, опять нагнало таку температуру. Бо на вулиці ж 40. На вулиці ж 40, носа ж не поткнеш на вулицю. І завжди, як я в Італії, в мене завжди голова повинна бути у шляпі. Повинна. Бо якщо мені в голову напече, вона і так в мене не дуже здорова. <laughs> Це так образно говоря. А тоді вона зовсім така робиться ніяка, та голова. Да. Я не буду розказувати всі свої проблеми. Я не люблю. Є такі люди, які розказують оце на публіку за свої болячки, за те там совіта просять. Ні, ні, я не хочу. Я не хочу, щоб обсуждали все це. Хто поможе? От скажіть, як я буду розказувати, що в мене отам болить, отам болить, отам болить, хто мені допоможе? Ну ніхто. Хтось посміється, хтось промовчить, хтось пожалкує. А воно все одно останеться зі мною. Сім'я моя знає мої проблеми. От. І я знаю всі їхні проблеми. А стороннім людям воно не треба знати. Я так, це на мою думку. Може, хтось другого мнення, так ви напишіть мені. Але я ні, я оце так.
Якщо там хтось розказує про свої болезни, я ніколи не буду сміятися, я ніколи не буду там язвить, там, это, як я щось знаю, якийсь метод лікування, я напишу людині. Але людина теж, вона послухає, почитає і подумає, чи треба їй приймати мої совєти, чи не треба. Бо ми не знаємо, де та людина мешкає. Ну, предположим, знаємо, да? От я собі записала неділю назад, так це мені ще й повезло. 24-го вівторок у мене буде дзвінок, зазвоне моя лікарша. Я хочу аналізи здати. Давненько не здавала, думаю, здам аналізи, от скажу їй. І проблемка є, за цю проблемку розкажу, що вона мені посовітує. Але я знаю наперед, що вона скаже, то підіть в аптеку, купіть те, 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 що без рецептів. От, і вживайте. Ну і на том спасибо. Оце так нас лікують. А щоб попасти до спеціаліста, так о, спеціалісти, як оце моя нянюшка, царство їй небесне, казала, моя бабуся, нянюшка ми її називали, спеціаліст. От. То це неможливо, понімаєте? Якщо і можливо, так треба очікувати дуже довго. Ото так. Тоді що я вам ще можу сказати про моду? Вже одвліклася від моди. От. Колись і я була, ви знаєте, колись, як я була молода, в мене ж перший чоловік вже був у Чехословакії. Він привозив мені. У нас же ж раніше, знаєте, як казали, не купив, а достав. Достав, де ти достав, де по блату достав, десь по блату. То в мене були, він привозив мені і джинси, ну, такі сині, обичні, Вранглер. І Вранглер були в мене вільветові джинси. І плаття було Вранглер, джинсове таке, довге таке, отак на кнопочках, під пояс, дуже красивий. І як оце тепер називають кардіган, була така кофта біла, крупної-крупної в'язки. Отак рукав одворачувався, так на запах і під пояс. А отак рукав отут, і отут по оцим, що запахи, йшла красна з синім така, отак як через верх, отакі петлі, дуже красива. Я її віддала тоді своїй подружці Мадленки. Рубашка була джинсова. Він привозив мені кое-що, сапожки хороші, бордові такі, такий каблучок. Ну, я тоді ходила на каблучках. То в мене були дуже хороші вещі. А пальто яке в мене було. Ой, в мене було пальто. Воно японське було пальто. Воно було не з натуральної шкіри, але така була виділка оце шкіри, таке м'яке, а всередині на іскусственними На іскусственному тому, як воно називається, мехові. От. І не було капюшона, був такий воротник красивий, такий оце шальковий, під пояс і красиві такі пуговки. Оце таке я ходила, така мадняча була. А тоді ж у мене ще ж подружка моя, Наталка теж, вона сама із Іллічовська, це рядом біля Одеси, вийшла замуж сюди, от, за моряка Володька, він сам запорізький. І вона робила продавщицею у тому обувному магазині. Вона мені це позвоне, каже, привезли взуття, отаке, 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 будуть о 10-й, там ото двері так ото відчиняються, де машини заїжджають у склад. Тоді зачиняють, вони там у складі знаходяться, дівчата. От. А ми, черга стоїть отут і той, і купуємо. От, то в мене були хороші взуття. І в мене, і тоді це я вже жила із Шуріком, з Натиним батьком, і в нього було хороші взуття. От. Якось дитячого не так багато було, а от жіноче і чоловіче багато було. Хороше, шкіряне, хороше, югославської багато було взуття, польського взуття, румунського, венгерського. От отаке ото було. То так ото. Так що мода, вона міняється, а ми остаємося такі, як є. Я зараз не вдіну те, що колись я вдягала, коли мені було 20 років. То я була і худа, ви ж знаєте, яка я була худа. Я заміж виходила, в мене було 46 кілограм. Народила Павліка, може, 50 у мене. Тоді, як народила Наточку, може, 55. Сюди я приїхала, у мене було 62 кіла, 62. І оце за 23 роки вже з лишнім, зараз у мене 76. То, звісно, я вже не можу вдіти те, що я вдягала тоді. Воно мені не личить і вже, як кажуть, не та мода. Я й короткі юбки носила, я й такі каблуки носила, от, босоножки. І тухлі на високих каблуках, і лодочки такі. Тоді і така була ото сплошна подошва, така підошва, тепер вона теж така, скажімо так, в моді. От. Все воно, як кажуть, отак, навкруги йде. Те, що було, може, 30 років, воно й тепер модне. Але ж я пам'ятаю, я не знаю, я колись питала у своєї свахи, Чи шубки натуральні? Вона каже, да. В Італії носили шубки натуральні, й дубльонки. Отут у них, вони ж на севері Італії живуть, носили. Каже, і в неї була дубльонка, і була така недовга шубка з натуральної, з норочки. І оце як я була взимку у Італії, то я бачила такі жіночки, такі, знаєте, манерні, такі годів за 70, красива така шляпа з полями. От. Красиві такі юпочки, каблучки, тухольки на каблучках такі, і таке коротеньке, як манто таке із норки, красиве. Отак сумочка така хороша, і такі діп-діп-діп ходять по городу, у кафешку зайдуть, кави вип'ють, смаколика з'їдять, бріоша. Так. У мене не було норкової шубки, як я жила у Запоріжжі. У мене була із аргентинської нутрії довга шуба. А тоді щось мені не захотілося її довгої, я однесла в ательє, і мені з неї зробили полушубок. Ну, непогано. Я коли сюди в'їжджала, я його там за копійки продала. І була у мене шубка із козлика, із сірого, довга, красива така шубка. Це те, що в мене було. Зараз у мене є норкова шубка тут, але ж я її куди я? Я все думала, поїду, у мене там сестричка є, Любочка, або племінниця. Ну, одна племінниця, що я з нею більш спілкуюся, на неї не піде. Вона трохи більше, вища, ніж я, і трохи більше. А ще є друга сестра двоюрідна, Женя, на неї пішло б. От. Але ж оце все ж думаєш, а як його вести? А як його вести? Воно ж важке все. Так і то й висить у шафі. Ну, це те, що я вам хотіла розказати про моду. Чого я так накрутила? Та так інколи я з вами оце спілкувалася, так оце таке, так, оце робила таке на голові. І мені так сподобається. Там вон мої квіти стоять, бачите, я їх полила сьогодні ж у неділю, я їх завжди ж поливаю. От. А так нема ніяких новостей. Я сьогодні щось довго валялась у постілі, так що обід у мене зараз у нас без 20 2, але обідать буду, може, аж після третьої, бо я поснідала десь у пів одинадцятої. Творожок отой, що купляла вчора в Аніки. А я ще вчора млинців нажарила, три з'їла, три на утро оставила. Це творожку поїла зі сметаною та три млинці, і кави припса випила. Ой, так я така сита, я не хочу нічого і думати про їжу.
Так що, мої рідненькі, напишіть, як ви відноситесь до моди, чи ви придержуєтесь моди, чи ви купуєте оці вещі, які тільки-тільки вийшли. Я так само відношусь і до парфюмів. Ви ж знаєте, в мене Наточка моя, її канал називається Наталія П. Треба писати англійськими буквами. Вона, скажімо, величайший експерт по парфумам. То в мене немає багато. От. Я не хочу багато. От, Ната мені завжди каже: "Давай оце тобі купимо". Це кажу: "Ната, не надо, дітка". Я пішла отуди у центр, да? Зайшла в Віклунд або у Стокман і поддушилась новинка. Зараз от Жадор Льор, хороші духи, 30, да? 30 мілілітрів 166 євро стоять. Ну, це ж, понімаєте, ціна яка. От, не кожен може собі дозволити. А я прийшла, подушилась і все. На другий день піду в Стокман, Шанель Алюр або Шанель Габріель, піддушуся та й піду. На що вони мені треба? Вони мені не треба. А якщо я там у виходні дні десь піду до когось, у мене є. У мене і Шанель є, у мене є і Ніна Річі є, і ще там другі в мене є. Ну, коротше. От. У Нати моєї 415 флаконів духів. Це на повний розмір. 415 чи 414. От. І ще є і міньки ж малесенькі. От. Вона дуже розбирається. Але теж духи ж є, знаєте, як тепер називають, нішові, да, нішова парфумерія. Вона дуже дорога, але я її, наприклад, не розумію. Вона ти є кое-що, я нюхаю. От. Там є, ну, такі, ну, наприклад, з запахом пороха, або з запахом бинтів, з запахом пачулі. Ну, таке, понімаєте, що це треба або таким гурманом бути, або якщо людина дуже багата, дуже багато грошей, от тільки вийшла оце така парфумерія, і він побіг собі купив флакончик за 500 євро і всім розказує, що він оце таке має. От. Бо воно інколи такі духи, вони навіть ними не можна і користуватися, бо вони такі запахи, що вони непригодні до користування. От отак я вам скажу. От. Я люблю таке простеньке, понятне, квіткові люблю. Люблю тих Ну, як оце, апельсини, мандарини, що це у нас? Цитруси. Оце люблю цитруси і люблю квіткові. Такі простенькі, самі найпростіші. І для мене немає різниці. Воно буде стоїть 150 євро флакончик, чи воно буде стоїть 15. Так, повірте, це я вам від чистого серця кажу. От. Так що, оце ми про це побалакали. Напишіть, якщо вам інтересна моя тема, напишіть, розкажіть, і ми з вами поспілкуємося. Бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, тримайся, моя рідна, моя нескорена, ненько Україна. Пока-пока.